Жоден перехожий, що проходить біля розваленого ресторану в самісінькому центрі столиці, не лишається байдужим. Руки так і тягнуться за мобільним телефоном. Картина дійсно шокуюча. Таке враження, що всередині вибухнула бомба.
Вчора йшов часов 9 вечора, 9-9.15, то було все ціло, нічого такого не було.
Продавець кави Павло саме розпочинав свій робочий день, аж раптом о сьомій ранку до ресторану під'їхав трактор. Як по команді з обох боків будівлю оточили дужі чоловіки у спецодязі.
З одної з другої сторони більше як 50 чоловік, тітушок, почали все е, трощити.
А чого тітушки, чого ви так їх називаєте?
А тому, що вони всі були в масках.
За масками ховалися представники департаменту міського благоустрою. Їхній безжальний екскаватор розбив у прибудові до ресторану вікна, пошкодив центральний вхід та зруйнував стіни з газобетонних блоків. Персонал, що був усередині, вискочив на двір, але нічим зарадити не міг. Встигли врятувати лише частину меблів і техніки.
Зацепили, э, трактор заехал, вот это все поломал непосредственно. Э, Были персонал работал, клиенты, э, гости находились.
Прибудову, за рахунок якої розширився ресторан, звели під старовинним будинком два роки тому.
Это полноценная постройка, то есть сваи идут со стены. То есть все, все по документации, все, все абсолютно нормально. То есть документы есть, я же говорю, просили людей подождать, не рушить, подождать, пока, пока принесем документы.
От тільки показувати дозволи на капітальну прибудову адміністрація ресторану чомусь відмовляється. Радник міського голови з питань благоустрою пояснює, воно й не дивно, бо таких документів у власників закладу просто немає.
Департамент благоустройства неоднократно выдавал предписания, от них требовали, чтобы данное э, сооружение было убрано как незаконное. Капитальное сооружение невозможно демонтировать путем разбора. Невозможно убрать стенки, невозможно убрать, по-другому нужно только, извините, ломать.
Біда спіткала цей ресторан уже вдруге. Минулого тижня комунальники вже розібрали ще одну їхню прибудову. Ось цю меншу. Тепер дійшла черга до більшої.
Розбирали, скидали донизу, там акуратно розбирали. А тут ранком прийшла, я думала, там взагалі зрив був, злякалася.
Власники закладу хочуть писати заяву до поліції. Як тільки порахують збитки, звернуться ще до суду. Тим часом минув день, а руїни ресторану так і лежать у самісінькому центрі столиці, просто під ногами у перехожих.